Вже зима Леся Українка, мамо, іде вже зима, снігом травиці вкриває, в гаю пташок вже б Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? неньки спитала дитина. Ні, не кожна, Отказує мати. Он де бачиш, Пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країні рідні, не боїться зими на вісні, Жде, ще знову прилина весна. Мамо, ти сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чуєш, свірінька і так, мов про зиму байдуже. Бач, розпівалися я. Не ті тіптасті ми синку. Мусить пташка малесенька дбати, Де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. шукати. Нащо співає чудна? Краще шукала зерна спів пташини потіха одна, Хоч голодна, співала селенько, Розважає пташина серденько. Жде, що знову прилине весна.